Слава Україні! Від імені учнівського самоврядування вітаю вас із Днем вишиванки. Це свято було започаткованим у 2006 році студенткою Лесею Воронюк. Дівчина запропонувала студентам обрати один день і всім прийти у вишитих сорочках. Спочатку акцію підтримали лише декілька десятків студентів, але згодом акція переросла на всеукраїнський рівень. Учнівське самоврядування «Світло ідей» виконало пошукові роботи на тему «Історія однієї вишиванки». І зараз ми її вам презентуємо.
Мої вітання з Ангелівки. Сьогодні ми поговоримо про вишиванку. Наші пращури наділяли вишиванку надзвичайною силою. Вірили, це те, що вершить долю людини. Усім відома приказка «В сорочці народився». Це означає, людині поталанило. Отож, до Дня вишиванки ми відшукали, на мою думку, ту унікальну роботу, яка заслуговує шани та поваги, щоб представляти Україну. Немає нічого святішого, аніж сімейні реліквії. Я хочу вам представити вишиванку, історія якої надзвичайно унікальна, адже їй вже понад 100 років. Сорочка переходила у спадок чотири покоління. Її вишила Оксана Гнатишин з села Романівка. Сорочку носила її донька Дідух Наталя. Потім цей оберіг належав Дідух Оксані. А сьогодні вишивку сорочки перешито на нове полотно, тобто вона отримала оновлення в Уляни Дідух. Техніка вишивки називається гладь. Нитки муліне. Вишиванка пережила і Голодомор, і війну, і страшні радянські часи, і досі залишається такою, ніби її вишили вчора. Надзвичайно приємно, що збережено цю старовинну красу. Гадаю, що в кожній родині є реліквії, які вони зберігають, і це одна з них. Я вважаю, що вишиванка має бути у кожного українця, адже це найважливіший символ нашого народу.
Це запаска моєї мами. Її вишивала моя бабуся. На жаль, вона вже не вишиває, бо роки беруть своє, та й очі вже підводять. Але вона завжди повторює, що руки усе пам'ятають. Наша старенька говорить, що вишивала моїй мамі долю довгу та світлу. Кожен візерунок зроблений з великою любов'ю. Це не просто запаска, це оберіг нашої сім'ї.
Сподіваюсь, що ця сімейна реліквія буде переходити ще довго від матері до доньки.
Вишита сорочка – це не просто красивий одяг, а історія та культура цілого народу. Вишиванку берегли більше, ніж гроші, адже вона була оберегом і захистом.
Це культовий і в деякому роді магічний одяг.
З дитинства пам'ятаю стару скриню, в якій колись зберігали одяг: сорочки, спідниці, хустки. Історія цієї сорочки почалася у далекому 1938 році. Вишила її дівчина Євгенія на своє весілля. Вона виходила заміж за брата мого прадіда. Це святкова сорочка, яка передавалася у спадок. Я нащадок родини Бутринів у п'ятому поколінні. І сьогодні мені випала честь одягнути цю реліквію. Десь у 80-х роках вишиття перешили на нове полотно, бо старе геть зносилося. Добавили нові кутасики. Ми дослідили, що означають символи, використані у вишитті.
Хрест прямий – це символ сонця. Сьогодні він насамперед асоціюється з ідеєю Христа, позначає перемогу світла над темрявою. Крім того, це знак центричності простору, гармонії чотирьох стихій.
Ромб квадрат – символ родючості. Ромб із крапкою посередині є символом засіяного поля, яке мало надзвичайно велике значення для наших предків, означало багатство, достаток і добробут.
Гесики, ключі, вужі, півсварги – це також один із найдавніших символів у народній вишивці. Цей символ ж стосується культу води, але це знак так званих земних вод, тих, що дають життя, тобто це також символ плодючості.
Вишивка чи не найдревніше письмо українців. Важливо її зберегти, передати наступним поколінням наші прадавні символи.
Здавна українці шанували вишиту сорочку, бо вірили, що вона захищає людину. Ці вишиванки у дитинстві носила моя матуся.
Вишивка має характерні особливості в усіх районах Тернопільського краю. Відрізняється за композицією, технікою виконання, колоритом. А у 19 столітті у різних районах краю вишивка набула характерних особливостей. Для Шумського району властивий геометризований рослинний орнамент чорно-червоного колориту, техніка вишивання – хрестик. Вишиванка для українців не просто традиційний предмет народного одягу, це символ українства, ознака незалежності до нашої великої нації, уособлення багатих традицій та любові до рідної країни.
Ця українська вишиванка для мене – це символ української культури та національний одяг українців. Моя вишиванка – це вишиванка моєї прабабусі Катерини. Вона вишила її, коли моя бабуся виходила заміж. Вишита вона гладдю. Орнамент складається не просто з малюнків, а своєрідних оберегів, хрестиків, що уособлюють сонце, ромбів, які символізують землю. В цілому сорочка уособлює любов і відданість, що мали берегти від усього недоброго – загибелі, зледарства, гріха. Вишита сорочка червоними та чорними нитками, а також використано сині, зелені та жовті кольори. На жаль, прабабуся вже не вишиває, але говорить, що руки все пам'ятають, що сорочку необхідно було вишивати з любов'ю. Одяг, пошитий позитивними емоціями, буде енергетично обігрівати людину, захищати від усього злого. Це не просто вишиванка, це оберіг нашої сім'ї. Сподіваюся, що ця сімейна реліквія буде ще довго переходити від мами до доньки. Живе краса на вишиванці моєї прабабусі. Кого тут мудрість поколінь і невимовний талант моєї прабабусі. Слава рукам, що створили таку вишиванку!
Я хочу вам розповісти про вишиту блузку, яку вишила моя бабуся. Цю вишиванку одівала моя мама, сестра, а тепер і я. Блузка, вишита бісером, це давнє мистецтво, яке стало дуже популярним у наш час. Вишивання бісером – це зображення на тканині або іншому матеріалі методом прикріплення бісеру на поверхні за допомогою нитки та голки. Вважається, що у вишиванці має значення абсолютно все: тканина, нитки, бісер та їх колір. Червоний мак на вишиванці є оберегом роду та захистом від зла. Волошки на жіночій вишиванці символізують душевну красу, чистоту, скромність, праведність та святість. Ромашка – символ кохання та юності. Ця вишиванка мені дорога, як пам'ять про бабусю і проведений час з нею. У нас вишиванку передають з роду в рід і зберігають як реліквію. Вона є символом здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Адже вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг.